Друзі, ви на каналі ENTER ESPORT NEWS, я Вадим Олійник і я вітаю вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять шостим роком. І сьогодні ми приготували для вас новорічний спецвипуск. Тому сідайте зручніше, наливайте шампанське, ми починаємо. Без чого цей новий рік точно буде провалений?
Без друзів.
Пу-пу-пум. Не знаю.
<laughs>
Неважливо, да? Ну, <clears throat>
М, ну, без
Я не знаю просто, куди гірше.
можливо, є якісь, якісь, ну, от, чого б хотілося?
близьких людей.
Мені б хотілося дійсно якісь за, за міський, в принципі, я буду десь виступати за, за місто, десь там, де природа є.
Мгм.
Мені дуже хочеться.
Ведучим?
Мгм. Ну, ведучим і, і співаком. Яке ваше найсміливіше бажання на наступний рік?
Е, можу проговорити, тому що я про це не один раз також говорила в соцмережах. Я починаю робити наступну сходинку в моєму проєкті про голос. Ось, у мене є курс про голос, я працюю зі студентами, у мене є індивідуальна робота.
Мгм. Мгм.
А тепер я хочу більше розвивати, ще більше свій особистий бренд і оновлювати повністю програму курсу про голос, робити його ще професійніше, хоча зараз він на дуже високому рівні, але я хочу ще більше. І це для мене дуже сміливий крок, це буде дуже велика робота, але дуже цікава. І воно того вартує, тому що у мене є грандіозна мета, ціль про те, щоб про, про голос дізналася вся країна і не тільки Україна.
Я останні кілька років, я ж розумію, що я не та, яка була раніше. Раніше у мене були цілі, робота, все-все-все несеться, так. А потім я така видихнула і така, а хто я, що я, що я хочу в цьому житті.
Мгм.
І я думаю над цим постійно, щодня, м, з приводу того, де я беру натхнення. Якщо його немає, я ніч-, я нічого не змушу себе робити. У мене немає такого, типу, що, ну, м, якщо я не хочу, я це не роблю.
Мгм.
Я почекаю. Наприклад, вчора весь день просто лежала, дивилась серіал.
Ти перестала гнатися. Мгм.
Можна, можна. Позавчора теж, <laughs> в принципі.
Клас, молодець, підтримую.
Вот. І, е, і мені було важко сформулювати, м, через те, що зараз дуже швидко все так розвивається, і не встигаєш підлаштовуватись під тренди, під те, що є. От нещодавно блогерів було три штуки, зараз їх вже дуже багато, е, TikTok вже нікому не цікаво, люди виключають телефон, видаляють соцмережі, а що робити, куди йти? А, тих самих так і шоу, все, все так багато, а хто в цьому всьому я? І я постійно думаю над цим і намагаюся сформулювати якраз таки бажання, а, щоб воно було чітким. І уявіть собі, от прям нещодавно, десь, е, місяць назад, я думаю, що, хто ж я, що я, що я хочу. Я зрозуміла, я хочу ходити на ра-, на різні шоу, на подкасти, щоб мене запрошували. Ви уявляєте, я тільки сформулювала це, е, отак бажання, мені од-, одразу починають всі телефонувати, запрошувати мене на різні шоу,
І тебе почне.
Да, це так працює, коли
Да.
подкасти.
ти більше знаєш.
Все, і я кайфую від цього, зараз мені це подобається. В плані того, яка ціль, м, Ну, можливо, так, щоб от саме така діяльність почала приносити мені дохід, класний дохід.
Дохід.
І причому я також чітко сформулювала, для чого мені дохід, бо раніше, типу, те, до чого я йшла,
Типу, хочу багато заробляти.
Ну, просто треба. Це не ціль.
да, бо, бо просто треба, так. А, або закрити якісь дефіцити, або комусь щось довести. Це раніше мене мотивувало, зараз мене це вже не дом-, не мотивує. А що робити тоді? Навіщо мені гроші? Я так, ну, я майже і <laughs> ні, причому, що в мене гроші були, я, але по факту я не працювала, не було такого вайбу, що я працюю, я кілька років я вже нічого не роблю. Ну, от у мене є реклама, я там півгодини зняла, що то все, я пішла собі. Ні, гуляю, щось роблю. Класно, круто, але так теж не можна. І от, коротше, я намагаюся сформулювати, от знайти також цей баланс, бо раніше дуже багато працювала, потім я взагалі не працювала, а хто у цьому всьому я, це складно. Але от я, мабуть, на наступний рік я хочу, щоб цей повний такий формат, як я себе бачу, коли я сижу, десь розмовляю, десь знімаю зйомки, щоб він почав приносити, став моєю роботою і почав приносити мені крутий дохід.
Клас, клас.
Класно, так і буде.
У мене якось <chuckles> знов плани поменше. Я хочу більше, напевно, а, розкриватися, а, почати більше показувати себе, бо в мене контент, е, все ж таки такий більш про естетику, про картинку, про ось це все.
Угу. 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 Угу.
А зараз я хочу показати людям, яка я. І в той же час собі <chuckles> розкрити, яка я, бо я досі ще, ну, типу, хто я? От
Мгм.
Угу.
я теж не знаю
Мгм.
Угу.
поки що і буду дізнаватися.
Відбувається перезавантаження у людей. Це нормально.
Перезавантаження сто відсотків.
Цей рік, двадцять п'ятий, був під дев'ятим арканом, це перезавантаження, наступний рік десятий, колесо фортуни, от, і все буде топ.
І в мене, і в мене те так само.
Колесо фортуни, що, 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 а ну, ну, ну.
Колесо фортуни якраз таки це прям це, е, розквіт, це якісь нові події, нові знайомства, прям це, ну, буде щастити, буде класно в наступному році, в двадцять шостому.
Нарешті, нарешті.
Так.
Знову програв.
Добре, що я апгрейднув свою картку універсальна від Приватбанк та Віза до геймінгової, додавши Navi Skin.
Завдяки цьому я маю кешбек до п'ятнадцяти відсотків на оплати в категорії геймінгу, а також знижки на мерч Na'Vi в Na'Vi Shop. Ця картка створена для геймерів, хто тягне катку, кайфує від ігор і хоче максимального бусту. І ви, друзі, беріть участь в промо-акції «Старт великої катки з Na'Vi». Все, що вам потрібно – встановити Navi Skin на свою картку універсальна або ж універсальна Gold від Приватбанку та Visa. Попередньо, якщо немає її, оформіть в Приват двадцять чотири. Підключай геймінг кешбек. Здійснюй оплати карткою. Кожні п'ятсот гривень – це шанс на виграш. Та приймай участь у розіграші від легендарних Na'Vi. А там крутий мерч від Na'Vi, потужні геймерські девайси від Logitech та суперприз, ігровий П К та екскурсія в офіс Na'Vi для п'яти переможців. Тож дій!
Що в цьому році для вас було найбільшим тріумфом?
Коли я вирішила, що я все-таки йду, е, шляхом психології, а не акторства. Тому що це мене супер виснажувало, оця внутрішня боротьба. А, але я все-таки вирішила для себе, що акторство я не розглядаю як от фундаментальну для себе професію, тому що я, чесно, не бачу перспектив в українському кіно для себе.
Угу. Угу. Угу.
Ну, насправді акторство не можна розглядати як основний, е, основне джерело доходу.
Мгм.
Джерело доходу.
Мгм.
Не можна. Як додаткове, як е, популярність можна використовувати свою.
Мгм.
Е, ні, ні, ну я не знаю жодного заможного актора в Україні, прям заможного
Але не як основну, не.
Мгм.
такого, щоб Бред Піт, грубо кажучи. Всі заробляють десь з реклами, десь щось.
Може, Тарас Цимбалюк.
Е, ну, так він заробляє з реклами, не з, ну, основ, основні його доходи з реклами. У мене це, напевно, що початок будівництва котопарку. Все ж таки ми, да, ми зібралися, змогли, і ми вже побудували перший, другий поверх, і дах, і вікна поставили.
Хотіла сказати, да, приєднуюсь.
Ну, коротше, вкладено багато зусиль і грошей, ще стільки ж потрібно вкласти, і тоді він відкриється.
Чи хоч раз ви заснули до опівночі на Новий рік? Було таке?
Це,
А, ні, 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 ні.
До Нового року?
До опів...
ні, ні.
Хоча на- минулого Нового року
Ну, минуле ми прям, прям сиділи вже.
десь до першої години ми вже лягли.
От, с- да, хотілося вже лягти, бо, ну, чесно кажучи, і в цьому році е, Новий рік вже не той, що був, тому що ми не ходимо в гості, ми не можемо запросити до себе, тому що да, не можемо піти на ялинку, як
Не можемо піти на ялинку, ми взагалі нічого не можемо.
Ну, і алкоголь теж, да?
ра-
Ви ж не...
Е, я не п'ю взагалі.
Ні, не, не п'ємо. Не. Я не люблю просто алкоголь.
Він ніколи не любив, а я не п'ю вже більше року взагалі.
Да, і воно взагалі не, не те, не той вайб, грубо кажучи.
Угу.
Мгм.
А чи озвучуєте ви свої справжні бажання в новорічну ніч?
Я ніколи і не загадував, чесно кажучи.
М.
Тому ні.
Ні, не згадував ніколи, да?
Це, мені здається, якось там в п'ятнадцять років треба робити.
Та ну це. Да.
Ну, а взагалі, от які, які все одно, ну, якісь, ну, хоча б традиції, от щось, якісь тра-, є такі традиції на Новий рік? Чи ні, ні, ніяк?
Та ми якісь такі не дуже традиційні.
У неї подивитись «Один вдома», по-любому.
Да, да, так.
Вже замахала з цим фільмом вже просто постійно.
Про інше мовчи, бо ще й ес бе у там мене накриє, понімаєш?
Да, е,
<laughs> Окей.
Ну, слухай, ну це моє дитинство.
да, е, Раніше ми постійно проводили з батьками, з моїми, постійно їздили. Зараз е, трошки не виходить, бо у нас багато тварин вдома. Ну, і, соб-, і собака, да, і, да, і спінальник – це, коротше, кіт, е, який не ходить, і його потрібно стежувати, в туалет потрібно допомагати ходити.
Ну, у нас п'ять котів і один спінальник.
Угу.
І ми не можемо поїхати, е, зазвичай моя помічниця у нас живе, коли ми від'їжджаємо, але в новорічну ніч я ж не скажу, і так, а ну, давай.
Угу. Да, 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 да. А які бажання взагалі були в дитинстві? От пам'ятаєте?
Я дуже хотіла співати.
Да?
Мгм. Ну, я взагалі хотіла на сцену. Я пам'ятаю, що там прям, прям засинала. Я, е, я зараз розумію, що це я це там візуалізацію робила. Ну, типу, просто ми ще не знали таких слів. Я прям, е, закривала очі, от я, я співаю на сцені, прям всі такі.
Ну.
Причому співаю голосом Крістіни Агілери.
А, прикольно.
Да, ну, в мене щось дуже схоже. Ну, по типу, хоч хотілося б знання якогось, знаєш, чогось досягти. Ну, зазвичай в мене про досягаторство. Ну, щось хотілося десь.
Мгм, мгм. А що найперше от в новому році ви, ви зробите? Ну, от там, зра- зранку першого січня.
Прокину.
<laughs> Зцідимо кота.
Да, сижу, сижу кота.
Не Олексій, да, вони да.
Ну, у мене завжди, я встаю, е, іду погладив одного, второго, другого, третього, спускаюсь на перший поверх, беру цього спинальника, несу на другий, його сцежую так сонно. Потім я їх годую, потім іду гуляти з собакою, приходжу, бужу Ксюшу.
Потім гуляє з собаку.
Отак воно буде.
Мгм.
Я думаю, те саме буде і на Новий рік.
І взагалі ні в які прикмети, там, ні в новорічні якісь там е, ритуали.
Ой, зараз я вже ні.
Та ну ти що?
Взагалі, я в прикмети ці нічого не вірю.
Ні, але постійно мені каже, не облизуй ножа, бо дружина буде лисою.
Да, от так три кола вже хожу.
А, серйозно?
<laughs> Так, каже, да, блядь.
Слухайте, окей, а ну от умовно, я, е, ну, я б не сказав, що в мене яке там якось багато дуже там різних традицій, але що я роблю точно, це я пишу, е, що я відкриваю свій записник, що я писав в е, минулому році, і провіряю, що від- збулося взагалі, що не збулося.
А, ти по типу, кожен рік ставиш собі задачі, грубо кажучи.
Цілі, да, да, цілі, да. Пишу за- за- задачі, цілі.
Е, ну, от у мене такого нема.
Це просто, як, знаєш, як...
Макроцілі якісь є, але за цей рік може багато чого змінитися, і те, що ти написав, воно буде неактуально.
Да, зараз така динаміка просто змін у людей, взагалі трансформації несуться швидко.
Зовсім.
І тобто ти там в січні один, а в травні ти вже інший. І я теж не ставлю цілі, таке нічого не роблю.
Скажіть, будь ласка.
Ціль не поїхати кукухою просто.
Значить, ви такі нецікаві гості взагалі. Вони ж я нікуди не ходжу, ні,
<laughs> Вже й так їх, і
Ні, ну чо, подожди.
ну що, нічого не пишуть,
так, і не хо.
Головна ціль не
нічого
<laughs>
поїхати кукухой, всьо.
взагалі, чого приперлися сюди теж мені.
Та ні, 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 все.
Не, вони не сваряться, блін.
Свариться. Я он розказала.
Нічого. с- Без чого цей новий рік точно буде проваленим? От для вас.
Без ракетних атак.
Ні, ну це само собою, да.
Без кохання.
Без коханої людини поруч.
Без коханої людини поруч, да.
Не знаю, мені все <laughs> підходить, що відбувається на Новий рік. Мені н- немає такого, що в мене є якийсь атрибут, що я така.
Е, ваше найсміливіше бажання на наступний рік.
Я хочу нову тачку. Я хочу в наступному році собі Porsche Macan. Вот. Я впевнена, що якщо я це скажу, в мене не вийде, то тільки через те, що я щось не те зробила, а не через те, що мене хтось зглазив. Я в це не вірю просто. Коротше, дуже хочу в наступному році нову машину.
Я теж би хотіла нову машину.
Ти ж
Е, я хочу в Крим.
Mm.
Сміливе бажання.
Так.
Да, ну і ми кажемо про найсміливіше.
Яку свою звичку ви мрієте залишити в минулому?
Party smoker. Коли ти на тусовках, ти вип'єш, і ти така, е, ну я вип'ю і покурю. Бо я просто, ну, е, вважаю, що я не курець, скільки б я не курила <laughs> за день, і я хочу перестати стріляти сигарети і айкос на тусовках, коли я вип'ю. Бо я, типу, така, коли твереза, воно мені не треба. Тільки десь. І все. Оце я хочу досить.
У мене немає поганих звичок, яких я хотіла, хотіла би позбутися.
<laughs>
Я всі
Я хочу їх перевести на новий рік.
Так. Так, я, я всі погані звички беру з собою. Е, я також. Знаєш, у мене немає поганих звичок, коли, коли, яких я хотіла би позбутися.
А що ви дозволите собі е, в новий рік вперше?
Що ми собі дозволимо?
Нічого не робить.
Я б нічого не
да?
Боже, просто розслабитись, так.
робила. Тому що в минулому році ми сті... е, в минулому році ми вже першого числа щось знімали. Я б в цьому році першого числа б нічого не Я теж, я б лежала тюленем.
Бо першого числа іноді, ну в мене таке буває, ти відчуваєш е, якесь чувство в тебе, таке відчуття провини, що ти нічого не робиш, ти непродуктивний.
Перед- Нічого не робиш, да. Да, да, да.
А тобі треба вже гнать кудись.
Слухайте, А це ж е, проблем, проблемки, да?
І ти такий,
У мене просто так само. Я не можу, якщо я день навіть вдома, я такий думаю, так, чувак, ти що, що ти лежиш?
Починаєш себе гризти. Я лінтяюга, нікому не потрібна, да.
Лінтяй, да-да-да, все-все.
Я знаєш, що я хочу в новому році? Я хочу дивитися отак от серіал, отак от, викликати, щоб кальян мені вдома зробила. Я дивилась серіал і вдома його курю хочу.
У мене вдома є кальян.
Я хочу, ну я ж углі не вмію міняти.
Я теж не вмію. Я, я все придбала і не нав- не навчилась.
Якщо новий рік, новий початок, е, що ви почнете першим?
Я ведучий ранкового шоу, я висплюсь, блядь.
О, я, ні, насправді, а я знаю, який у мене план. Я прям не знаю, що.
А ну.
Я просто чуть е, в цю- в цьому році чуть підзаїбався і хочу провірити вперше.
Я відпочинок хочу.
Здоров'я хочу все перевірити. Реально,
О, чекап,
Хорош.
реально, прям чесно.
да, чекап.
Хорош.
Вот чекап, вот я все хочу. Бо я то щось їду, блядь, я дуже багато за кермом провожу, блядь, вже все болить.
Сюди б інтеграцію якогось C S D, бля, чи діли.
Да, реально, правда, прям. Вот реально, вот, вот, вот точно.
Да, поговорити.
Вот я, я прям хочу от, з от з січня місяця, от, начати от місяць точно от повний, прям повний.
Це да.
Да, це прикольно.
Я то роблю, я часто роблю, але все рівно повний не робив ще ніколи.
Я жодного разу не робив в житті.
Я також.
Прикинь.
Я робив, робив, робив.
Це про старість. Це ми.
Да.
Їбать, на аналізи хто здавав останній раз,
Ні, я здавав недавно, нещодавно.
Я не здавав вообще хуй тисячу років
блядь.
Я на всякий случай.
вже, блядь.
Я дивись, я просто з тих ребят,
Ні, ну я так ситуативно, щось треба було.
З Новим роком!
дивіться, я з тих, я з тих
Да.
<laughs> Аналізи тут.
ребят, отако, дивись. У мене недавно було, їду я в машині, такий.
Перше, що зроблю, бля, попісяю в баночку, бля.
Да, пош? Ні, знаєш, це якщо взяти там двадцять років нам. О, тусовка, віскарі, давай!
Да, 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 сто
Да, тут дванадцять, треба,
Чекап,
відсотків.
треба
блядь.
Да, ні, ну я просто, я недавно просто їду і все, блядь, все.
нічну мочу.
Наверно, вмираю завтра. Поняв? От в натурі, от така хуйня, от клянусь, от просто в секунді.
Просто Apple Watch каже, завтра все, блядь.
Все, і я їду, а в мене так трапилось, що в мене брат, е, типа біля Хмельницького, в нього лікарня. Він, типу, там завідувач лікарні.
Ага.
Блядь.
І я до нього приїжджаю і кажу, мені треба срочно оце провірити. Він отак тільки мене провіряє і каже, в тебе все хорошо. Я такий, блядь, точно, все реально, клянусь, в секунді мені стало хорошо.
Реально все добре.
А так вже їду, все,
Плацебо.
Тут трубло вже заказував.
піздець мені. Да, трумло, трумло вже заказував.
Та. Там від бабусі ще залишились вільвет цей, блядь,
Ткань, ткань осталась.
Сукно.
ткані, да.
Піджак.
Люди красиві стоять дохуя, блядь.
Так, добре, ну який найнезручніший тост ви чули?
В мене був тост.
А ну.
О, давай, а потім я теж
В
Ребята,
розкажу.
мене...
Давай.
блядь, я
Давай.
Ти мав сказати, в мене є тост.
теж не буду називати цих людей, бо це мої знайомі.
Ну нема що в'їбати.
А.
Давай ще раз, давай, казка, бумбокс.
Вони одружилися...
А, а, це...
Ні-ні-ні, ви їх не знаєте, це з Хмельницького. І в них в натурі весілля по зальоту, вони вже розвелися.
Склеїть, типа.
В них весілля було по зальоту, і батя просто, і батя, знаєте, що говорить?
О, бля, в мене така сама. Да.
Він ненавидів цю подругу всім серцем. Він каже, ви ж знаєте, що весілля тут не просто так, тому що Іра вагітна, давайте вип'ємо, блядь, за мого сина. Все! Вот такий був тост, чувак.
Охуеть.
Я, блядь...
Я доповнюю тебе. В мене е, теж було таке весілля е, в цьому році. Я просто я приїхав, і дуже все дивно, ніхто ні з ким не спілкується, така якась напряжена ситуація. І потім, як виявляється, то е, пара, ну, чоловік і е, жінка, вони знайомі два місяці, щось таке. І, і, і там, їбать, ну там така напруга була, там прям можна було ложками, знаєш, отак от прям брати.
Да, да, да.
Ніякі, ну там ти щось з ними розмовляєш, там вони прям всі такі неудобняк жуткий.
Вообще, голяк.
І оце теж е, батьки казали тост, е, і вони, я не пам'ятаю, що саме, але остання фраза була: "Ну ви ще подумайте". І я такий: ой-ой-ой,
Ще, блядь, хоча хуй, ну може
Ще є
бля.
ще є, блядь.
час, бля, ще.
Прикинь, ну ви ще подумайте.
Ще торт не різали, бля. Може ви ще це вот.
Ні, в мене, в мене є ще смішний один, ну я далі, хлопці, тоді
Бля.
Бля, у мене була, на, я на весіллі теж була прикольна історія, коли е, наречений побився зі своїм батьком,
по-любому є.
Єбать.
Ебать.
і він його там засовує. Причому мала виходити Міла Нітіч співати, і вона така сидить. Да, і, коротше, і ми потім там зустрічаємося, і каже, я, ну, вже, я вже не вийду. Ну, типа, ти бачиш, ну, <laughs> да, да, ти, типа, несеться, бля.
Ну це не переплюнеш вже. Це вже тут.
А він, коротше, засовує його в цей і... Що? Міла Нітіч там?
Сім хвилин назад голосове записала.
Міла Ніна!
Дивись, дивись,
Оце згадали, бля.
Скажи,
дивись, сім хвилин назад.
Да, реально, це було десь років п'ять тому до війни.
я, я вже не вийду, каже.
І, коротше, і вона каже, я вже не вийду.
Ой, блядь, смішне.
Ну, типа, це...
Це вона написала тобі, що я не вийду, да?
І потім, і потім, коротше, вони помирилися, Міла вийшла, вона співала, і ці, коротше, такі, типа, танцюють, і вона каже, е, ну що ви?
Да.
Ну давайте, типа, да, ну якось давайте.
Що такі грустне?
Коротше, і вони такі, типа, ну окей, ладно, щось там, типа, танцюють. Ну, але це піздець,
До
Бля, жесть.
звісно.
речі, Міла дуже недооцінена артистка. Вона таке розйобує
Да, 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 і вона дуже крута.
Да, дуже класно.
крепко просто. Я...
О, до речі, в Собі Клабі я працюю разом з нею.
А тост у мене був. Бачиш?
О,
Просто знайте.
А ви кажете, а
ну, бачите.
Приходьте!
ви кажете, недооцінена.
Да.
Нормально оцінена. У мене на весіллі був, ну там не тост, а добівка до тоста була дуже класна.
Угу.
Е, Сашина мама, ну моєї дружини, або мама, або тато казав. Ні, мама.
І гроші були.
Не мама казала, типа, Ой, так добре, що нам такий зять попався. І моя тьотя сидить поруч, така каже, ага, попався? <laughs> Блядь, і всі такі, що, блядь? А це ж весілля, знаєш, типу, такий зять нам попався. Я говорю, ага, попався, блядь. Ого.
Що ви би хотіли викреслити з новорічних традицій? А що додати?
Ох, а які у нас є новорічні традиції?
От, почнемо з того, про які традиції йде мова. Їсти олів'є?
Зібрати сім'єю, да.
Ні.
Давайте так, для вас Новий рік, наскільки це свято важливе?
Важливе.
Я люблю Новий рік дуже. З, з, з самого дитинства прям люблю.
І я люблю.
Мені подобається якось. Я, я в дитинстві прям, ем, я не знаю, я чекала цього дня, тому що от я прям хотіла е, зробити собі якийсь там в дитинстві там
Одне з найулюбленіших свят.
Там костюмчик, та, це
прическу, якусь макі, костюм вдягти, да.
От що в тебе
класно, та.
І от там мама з татом, типу.
сьогодні буде на столі? Що в тебе буде сьогодні на столі?
Я.
<laughs> І бантики.
Бачите, як ми в тандемі, да, розуміємо, про що мова?
Все, да. Су, в сушах.
Суші вже будуть в мені, я думаю, да?
Ой, боже.
Я гола на ракеті.
А, да. Ну, але взагалі, от традиції які?
Про традиції.
Та немає якихось таких жорстких просто традицій.
Я не знаю. Я зараз просто насправді, та, у нас немає таких прямо от якихось
Новий рік – це про л- про легкість, да, про якийсь родинний зв'язок. І взагалі, чому це улюблене свято? Тому що це як віра в початок чогось нового. От і все.
нового, так.
Люди його люблять чисто через те, що ніби як закриваєш старий рік, ідеш щось нове, а в новому що? Нові надії, да? <chuckles>
Просто дивлячись, я, наприклад, була там на одному заході, і ми дізнавалися про різні традиції, різдвяні і так далі. І колись це було дуже дивно, тому що там на Різдво ходили на вечорниці, а там пояснював нам історик, пояснював, що взагалі це дуже романтизовано для нас зараз вечорниці, бо насправді це там, ну, не, не прям такі супер ви вечорниці вісімнадцять плюс там були і так далі.
Так, так. Угу. Не такі вечорниці. Не.
І, типу, але це не, не беручи ці саме, там різні були традиції, і вони були трошки там незрозумілі мені, грубо кажучи, і так
Угу.
Мгм.
далі. Але зараз у нас немає таких ось якихось традицій, да, щоб ми класно, класно обожнюю ставити, прикрашати будинок, обожнюю.
Відійшли від цього, так. Мгм.
Класно, люблю готувати домашню їжу, насправді. Не люблю замовляти. От, чесно, у мене навіть є якийсь такий вайб.
Оліве?
Ні, не оліве, не оліве.
Оліве?
<laughs> Але у мене є якийсь такий вайб, щоб приготувати щось домашнє смачненьке.
Це ти створюєш собі настрій, типу, та, такий, та, вайб.
Так, так, це, це, це особливо для мене, типу.
І це так чудово, ти велика молодець, мотивуєш людей, тому що коли людина каже, в мене немає новорічного настрою, а звідки він візьметься? В
Да.
Я собі включаю Вірку Сердючку.
дитинстві, от, просто в дитинстві нам батьки створювали цей настрій, батьки я-,
<laughs>
Та, само
Так, так.
е, накраш-, прикрашали ялинку, та, мама там щось готувала,
собою.
Угу.
все, ну, ми дорослі люди. З-, н-, кришиш олів'є, е, украшаєш, ти прикрашаєш ялинку і все.
Так. Тому що дуже багато людей такі сидять, та, я Новий рік провела, мені було скучно, мене нікуди не покликали, я там вдома сиділа. Почекай, ти сама повинна, та, ти сама повинна зробити
Поклич ти, поклич ти, так.
Ну, це, знаєте, це, це прохані
собі свято.
Ну, тебе не кличуть, ну, значить, ти тут людина не
люди, та.
Значить, я сама.
дуже.
Як, як варіант.
То посиди,
Як варіант,
Так, ну, по-
подумай про це.
да.
по-перше, так, да. А по-друге, ну, типу, п- ми самі собі створюємо свято, і це дуже класно, коли ти сам собі можеш створити свято і настрій.
Так, питання в тобі знову ж. І лю- і люди в дорослому віці ч- сидять і чекають чуда, що якесь впаде.
Та, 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 та.
Створи його сам.
От
Ти можеш сам собі створити свято в будь-який момент. Я сьогодні, наприклад, я сьогодні хочу вдягнути сукню, поїхати в якийсь там
Так,
Я
ресторан, приїхати
ресторан.
обожнюю так робити.
додому танцювати.
Та.
Ну, типу, яка проблема?
Просто, да, я...
Я доросла людина, я роблю, що хочу. Блін, просто вдумайтеся в це.
Коротше, від, від новорічних традицій перейшли.
Реально, дівчата, ми робимо все.
Я роблю, що хочу.
давайте ще питання, чи є щось, що ви б ні за що не зробили в новорічну ніч?
Так.
Ні за що. Даже не
Ти якісь такі питання важкі задаєш.
Ні, все!
Я за все.
Їдем!
А чому ні?
Да, да.
Блін, ну це так круто.
Любий двіж.
Ми ж говоримо про те, що не вистачає емоцій,
Да. Да.
Так.
і, типу,
О, до речі, це дуже класно, коли- дуже...
Ні, ну в тюрягі, наверное, сидіть, щоб тебе взяли.
Ну так, де, де до...
боже, як глобально.
Напевно, новорічна ніч не очень буде.
А...
Та зранку випустять.
Ну, хоча да.
<laughs>
А такі ми вообще не романтизуємо нічого.
Дівчатка, дівчатка, та зранку випустять, нормально.
Який подарунок може зіпсувати вам весь настрій? Ну, типа, типа мужик, мужик п'яний, да?
Той, який я не, ну, той, який мені не підходить. Знаєте, який? Ні, взагалі,
О, до речі, алкоголь може зіпсувати настрій?
Покращити.
Ні, якщо, якщо п'яна людина, може, так.
Ну, Я жартую. Я жартую, да. Ну, типу, я...
типу, якщо це перебор, то звісно, що, типу, всі веселяться, а хтось там, ну, типу, в лентах, та?
Так, так, так.
Обригав весь стіл. Ну,
Ну, типу, не
Так, так, так.
вибачте, але це...
цікава історія. Типу, ти думаєш, господи, щоб йому, ну, типу, переключається вся увага не на ваше, якби, типу, все це, та, а на людину.
Ну, да, не на свято, а на людину, яка його по- портить, так.
А взагалі, типу, який подарунок? Я вважаю, що це подарунок, коли людина тобі дарує те, що точно знає, що тобі не сподобається, і все одно це дарує.
Так, так, так.
Це н-, просто най...
Це коли не слухає взагалі твої якісь побажання.
Та, тобто, ну, мені пофіг, я дарую тобі те, що я хочу.
Типу, я казала, я люблю червоні троянди, він приносить жовті.
Та, я взагалі не розумію,
Ну, типу.
Угу.
типу, як чоловіки кажуть, там, я там подарував там їй, там, не знаю, щось там, вау, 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 та?
Типа, чайник.
Та, ну, взагалі, я кажу, ну, щось, типу, красиве, класне, та?
Це виріжемо, бо я дарував чайник.
<laughs> От, але, типу, якщо, ну, наприклад, якщо це вау-вау, та, але, ну, наприклад, ну, мені воно не потрібне.
Про наболіле, да?
Я н-
А що це може бути?
Ну, я бачила, я зараз хочу доповнити таку от щас історію.
Мгм.
Бачила, як дівчині там, наприклад, вона собі хотіла Порш і подарили Мер- Мерседес. Ну, типу, ну окей, дівчата, я
<laughs> Хорошо!
Тобто там, ні, с-,
А...
Блін!
дивіться, це така тема.
я, я хотіла, так, тонка.
До побачення.
І вона сідає, ну, дослухай, і вона сідає за кермо і така каже, ну, типу, я не хочу його.
Чорт! <laughs>
І там я така дивлюся, хейт пішов, вот, там така пересіка, перебирає. І, а давайте об'єктивно, цінова політика однакова. Ти не міг купити їй
Ось я про що.
Так, так, так,
той Порш,
Гроші одні.
це, так, це сто відсотків.
просто він порахував, що Мерседес якось по
Чому?
Може, ми так будемо говорити не про машини, а про щось таке, знаєте, типу там пенал.
якимсь... Блін, я просто, це не видумана.
Це історія, яку я ж не придумала, і вона мені якось так всплила в моїй підсвідомості
Ні, це популярні, та, історії.
Так, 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 так.
як приклад, нічого особистого. Але в той час, коли от я максимально, ну, лояльна до всього.
А вона реально, типу, хотіла, це- вона реально хотіла Порш.
Вона проговорює, вона каже, вона йому каже, говорить, ти ж зна-, ну, типу, я ж хотіла Порш, ти знаєш, ну, типу, він, так
Та, є, та.
Так, реально, якщо сума, сума однакова, то, то типу, навіщо
це класна тачка, і він починає переконувати.
Питання в тому, ну, щоб що?
та, якщо людина одне хоче, і, а не друге, так.
І ти міг це зробити, да, ну,
Сто відсотків.
Сенс в тому, щоб
типу.
Сто відсотків підтримую.
вона просто розстроїлась від того, що, ну, наприклад, там, може бути дійсно, ну, машина і та, і та класна. Питання в тому, що, можливо, ну, жінка, да, вона там тестувала ці машини, якась їй зручніша, якась незручніша.
Так, може, їй реально зручніше,
Ну, типу,
І це так само з трояндами.
А може, ребята, в прикмети,
Я роблю червоні, а він
так, так, так.
прикмети, прикмети, прикмети.
мені приніс жовтий. Чому?
Може, вона розуміє, що вона десь пи- ход- сходила до гадалки, гадалка сказала, тобі не треба їздити на Мерсі.
ні, знаєте, це, типу, якщо, якщо брати, в ре-, ну, типу, реально, це те ж саме, як то кажуть, да, там взяти, ну, щось маленьке, та, там два ведмедика, та, один білий, другий жовтий.
Де мої карти Таро? Вадим.
Ну, ми, да, тільки що проговорили про квіти те саме.
Ну, от не любить вона жовтий колір. І, наприклад, в-, там в неї, де там стоять іграшки, от жовтий їй туди не вписується.
Так, так.
І він, ну, замість того, щоб розуміти, так, а в неї тут якась колекція там колекційних там ведмежат або ще щось, от там, і в неї в основному всі такі там білесенькі і так далі, і тут він купляє якогось червоного.
Угу, так, це реально, коли, коли ти розумієш, що людина не слухає тебе і не в контексті.
Це, це про це, це не про машини, та. Він тупо, а, а я, а я зроблю так, як я, ну,
Так.
Ну, да, да, це про якусь, це про якусь неповагу, тому цей подарунок в дійсності реально, яку він може при...
типу, от в цьому питання.
Він може, він може бути дорогим, але він може бути тобі не, не потрібен.
Та.
Можливо, взагалі ти хотіла б поїхати там, не знаю,
Так, тут не про фінанси ми
Угу.
е, да, поїхати як, в якийсь разом з ним в спа там поваляти, а
наразі, ми...
Угу.
він тобі давай там щось не, незрозуміле, да, кудись там
Якусь путівку, та, якусь кудись на, як-,
А вона
не зро-, а ти хотіла,
на край світу,
хоче бути з ним,
а ти хочеш просто з
та?
а вона просто хоче з ним провести
ним
Та.
час,
побути, так. Тут,
Я не хочу на
так.
тут не даже не в
край світу, я...
Ну, щось голова розболілася від цих подарунків.
еквіваленті грошей.
<laughs> Ні, ні, класно, класно. Е, я бажаю, щоб е, дійсно на Новий рік, от вам сьогодні, щоб е, там ваші чоловіки е, подарували все те, що дійсно ви захотіли.
Ой, ви
Дякую.
Да, Вадим?
точно, та, дякуємо.
Да, да, Аліна. А давайте зараз привітаємо наших глядачів, е, наших підписників е, каналу ENTER ESPORT NEWS з е, Новим роком.
Ми вас вітаємо з Новим роком і бажаємо найголовнішого – це гармонії в душі, тепла навколо, людей, які будуть вас оточувати і тільки вражати вас тільки приємними емоціями. І ми бажаємо вам найкращого, що це може бути, це, напевно, того добра внутрішнього, щоб ви ніколи цей вогник ніколи вас не покинув.
Я вітаю вас з Новим роком. Я хочу, щоб у нас е, в душі і в серцях, і взагалі всюди-всюди було поменше агресії, щоб ми більше віддавали свого тепла, більше віддавали своєї радості нашим близьким. Е, оточуйте себе тільки класними людьми і робіть те, що вам хочеться.
Любі, щиро вітаю вас з Новим роком, Новий рік – це нові починання. І я хочу побажати кожному, нехай життя дарує нові можливості, нові враження і, звичайно, світлих людей поруч.
Ура!
Клас! Вау, вау! Дорогі підписники YouTube каналу ENTER ESPORT NEWS.
А, Я вас е, вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком. Цей рік для нашого каналу був дуже-дуже продуктивним, тому що ми записали масу нових випусків. За дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, на нашому каналі побували абсолютно різні гості. Це актори, а, артисти, співаки, блогери, спортсмени. І, чесно кажучи, я, е, хочу подякувати кожному, хто долучився до розвитку нашого каналу. І дуже-дуже дякую вам, дорогі підписники, що ви постійно залишаєте коментарі, пишете нам, е, різні відгуки абсолютно. Навіть якщо це, е, якийсь хейт, е, ми сприймаємо це, е, теж, е, і розуміємо, тому що хочемо ставати кращими. І хочу вас попросити так само і надалі коментувати там кожен наш випуск, писати, як вам. А, тому що ми це все робимо саме для вас. Я хочу вас привітати з, е, Новим роком, побажати щастя, миру. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять та захищають нашу Україну. Ми віримо в перемогу, ми віримо в нашу Україну, ми віримо в Збройні сили України. Я хочу подякувати всій команді, яка створює такі формати, як, е, «Чого хочуть чоловіки», «Чого хочуть жінки» та «Чого хочуть пари». А це величезна кількість людей. Від, е, візажиста по волоссю до режисера або продюсера, е, або сценариста. І це величезна радість працювати в такій команді. Дякую. Я думаю, що дві тисячі двадцять шостий рік, рік вогняного коня, стане дуже успішним для нашого каналу, тому що ми запланували величезну кількість випусків та нових форматів. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Ваш Вадим Олійник.